Її волосся, зіткане з сонця й диких трав, увібрало сяйво літніх заграв і золотого колосся. Її тіло – суміш шовку і п'янкого ефіру, де вени струмками блакитними в'ються під порцеляною шкіри. Її дотик викликає мурашки, неначе бриз, коли зі скелі дивишся вниз, забувши на мить, де ти і хто ти. Вона була твоя дівчинка літо, а сьогодні раптом настала осінь. І від розпачу, хто зна де себе діти, замінити чим сонце в її волоссі, але чекай, розтисни кулак, нехай летить. Повернеться, може, і більше сезонність вас не потривожить. А якщо ні, то осінь – це знак.